Друзі, всім привіт! У нас сьогодні субота. Їдемо, коротше, знаєте куди? На Сіну. Ну, вона вже по-другому називається. Бивша Сіна. Знову підписниця із Штатів, може я розказ... розказував вам, може ні. Задонатила нам на поїздку. І ми відвідуємо Кулиничі. Ну так як отут на Половках. Сьогодні, звісно, вітер. На Половках страшненькі Кулиничі. На Алмазному страшненькі. Хочеться більше поїхати до якихось, типа, на уровні кафе. Там, де, кажись, на сіні, там можна, типа, посидіти. Ну, я по обставинах же на даний момент, які в нас є, сидіти там не буду, розслабляти батони. Але щось ми там купимо. Можливо, горішки кулінічні. З арома кави горішки дуже нам сподобались, непогані. Ну, якби вони ще менше згущенку. Чого вони так переварюють згущенку, я не пойму. Вічно переварено. Так, друзі, коротше, їдемо через Юровку. Зараз, мабуть, я давайте тут переїду. Ну, давай, пилісос, їдь. Маршруточний. Коротше, арома кава, горішки понравились. А от эти макарони, макарони, такі сладющі, такі сладющі. Вони на основі чи згущенки. Ну, коротше, я дві з'їв, мадемуазель дві з'їла. Ну, коротше, жесть. Я щас з кофе полусладким. Коротше, жесть. Такі солодющі. Хто любить солодке, то, звісно, це його тема. Ну, в смислі, дуже солодке. Я так. Без фанатизму. Так, уже спина мокра, тільки виїхали.
Не хочу оттягувати, так як людина задонатила. І в мене є сьогодні можливість. Їдемо сьогодні, бо завтра мені на сутки, потім там щось, як завжди, передають дощі. Тільки непонятно. Вчора передав... не передавали дощ, тільки грім. В ітогі був дощ. Хай сонцем, ну був. Сьогодні теж передали дощ. Ну, судя по небу чистому, не знаю, можливо, вечором. Ну, коротше, після вчорашнього пікнічка, в принципі, не дуже і сил багато крутить педалі. Ну, нічого. Ми прогуляємося, прокатаємося. Все-таки весна, ой, весна, я в шоці. Осінь така в нас почалася непогана. Не вважаю людоловів, які на половках, походу, оселилися і защемили так людей, що я в шоці. Ходять, бачу, тільки одні жінки. Ілі всі на машинах. Ну, сьогодні, походу, у них вихідний, відпочивають після тяжкої праці. А ми з вами покатаємося. Нас, в принципі, ніщо не зупиняло. І раніше, і зараз. Хіба що дощ і сильний сніг. І то із-за того, що попадає на монітор камери, тобто на об'єктив камери. І виходить тоді точки мокрі на відео. Колись, якщо я не помиляюсь, Сіна, вулиця там Лен... Ленінградська називалася. Не помню, та й не, не помню, як. Не знав, та ще й забув. Як зараз воно там поперейменували. Не будемо забивати дурним голову. Потихеньку їдемо на ціну, бо вітер прямо в лице.
Щас би нам електрика допомогла, якої немає. Ну нічого, це буде маленькою ціллю. Може, і не маленькою, ну ціллю. Поставить електрооборудовання на велосипед. Так, лічильники стоять. Чувак той, що вчора позвонив і сказав, сьогодні перезвоне і домовимося, коли він прийде. Коротше, він не позвонив. Я йому дзвоню, він не бере трубку. Кстати, до двох часов я його не тривожив, бо в нас все одно не було світла. Думаю, що я буду напрягати, щоб він там подимався і все проче, напрягався в темноті, там вошколупився. Але він же теж пальцем не роблений. Понятно, що він нікуди б не йшов. Ну, ще й не відповідав. Я хотів набити стрілку з ним сьогодні на вечір, коли все познімаю, те, що я запланував. Ілі вже на понеділок. Ну, зато він вроді пообіцяв мені поставити типа заднім числом. Тобто в п'ятницю він повинен до мене був прийти. Тим числом він і поставив, коли він там не прийшов, я від нього не відстав. Тому що теплоенерго тільки потирає ручки. І думав побільше, щоб мені накапало баблішка. Так, що це в нас тут? Книжку хтось викинув? Лучше б бабки. Ох, і ганяють. Понятно. Якісь СССРовські брошурки. Да, з погодою не вгадаєш. Зараз там проїжджав через ліс. Дуже стрьомно. Не то, що ветки падають, обломлюються, цілі дерева падають. Вони вже там старі, високі. Коротше, рушаться. Дуже опасно.
Да, з вітром не повезло. Пить, як завжди, немає у мене нічого. Беру вічно те, що не треба. Ну, зато насосик взяв, камеру не брав. Просто насос легкий, вообще як пушинка. Я замітив, що почтальйони у нас шнирять будні дні по городу, а субота, неділя стоять на виїздах і в'їздах в місто. Така в них система, походу. Без броні на машині стрьомно, пішком стрьомно, а на велосипеді саме то. У, щось я підустав, таке чувство, що ми їдемо вже вічність. Та я хотів біля посада остановитися, маркетопта, ну потім подумав, що можу на них нарватися там. Нічого, ми в перериві між серіями я кудись щось куплю собі попити. Якесь буратіно або дюшес нуль п'ять. Коротше, останнє відео, відео те, що у мене, ну, не, не вважаю Супруновки, закінчилося на чекові, що я вам показував, що один макарони мені обійшовся дев'ятнадцять копійок. Ото, коротше, в мене сіла повністю батарея на камері. Її хвата вроді на час сорок чи на час двадцять. І ото ми з вами повністю і викатали. Зараз я знову Знімаю на батареї, а не на повербанки. Так як повербанк після вчорашнього повністю розрядився. А світла ж не було з десяти до двох. І ночі я завтикав його зарядити. Так що, але камера повністю заряджена. Оце ми, я думаю, нам хватить зняти Кулиничі і наш маршрут. Тут, короче, функція в камері в мене включена. Кажись, автоматична. Автоматом воно подавляє вітер. Тобто ви мене повинні чути нормально. А вітра там так. Короче, не знаю, подивлюсь, послухаю. Що там воно шуміло, не шуміло. Надихався вже вихлопів. Так, ой, красний, ну що так? Так, стаємо за... Що це за точило таке круте? О, хоча б мене ззаді не присунув. Це що, китаєць якийсь? Дивіться, по-китайськи іерогліфи. Китайський Ель. Може, це електрокар? Хто там шарить? Дивіться, назва. Автомобіль. Автомобіль. Автомобілі заполонили. Так, рухаємося за ним. Так. Так тихенько поїхав. Походу електрокар. Китайозний. А можливо, Made in Japan. Бо я ж не шарящий. Тільки що ліворуч блонда сідала в, это, в Інфініті, чи як там, тачку чорну. Колись ми їхали то по Зигіна, назад теж її зустрів. Така мадам, мадам, не мадмозель. Така мадмозель, ой, мадам за, за сороковник на Інфініті.
Так, що тут у нас дорожку зробили чи підлатали? Гарно, смачно. Що саме цікаво, зараз графіки ще то не застосовують, ось світло є, а в нас, бачите, второй раз уже ту лінію роблять. Чу, я ж должен їхати, що я, я хотів пропустити? Ідіот. Ідіот. Я ж по главній, правильно? Вічно всіх хочу пропустити. Так, що тут у нас дорожники мутять? Ну, це ж знаки не для нас. Да? Фу, що за вонь? Від скотобазу возив чи що? Короче, вигризають асфальт. Будуть новенькі ложити. Так, пора вже нам, наверное, на тротуар валить, бо я вже надихався. Сьой. Ой, щось я не помню. Це мені там треба було стати чи я щось завтикав. Що я? Сейчас валим на это. На тротуар. Бо я щось підтормажую. Все, харе надо. Так, зараз гляну, як зніма норм, бо камера чуть-чуть задрана догори. Ну, все одно, я думаю, якраз норм. Ладно, я думаю, все норм. Вона чуть-чуть і повинна бути задрана. Так, мені треба мусорочка хоч викинуть бумажчину. Тут уже повно, давайте ось не повно. І кондішн капає.
Та йоханий
Не холодно було, було ночі таке.
косоокий. Бо машина щось дуже бахнула, задзвенів. Косоокі косорили, як кажуть, да? Та давай, голубяк, дебіл. Короче, кріплення я на грудачину вже одів, щоб менше там важколупиться десь як стану.
А ви не дивіться. Я немножечко обосрался.
<laughs> Чули, що він сказав? Я немножечко обосрався. Ну, буває і таке. Хоча дзвоночок в мене такий ніжний, да? Так, друзі, ну що, всім гарного дня, мирного неба. Зараз я гляну, ну ми, кажу, з вами зустрінемося в наступній серії. Ну, через тридцять секунд. Я просто думаю, як його розпетлять мені. Короче, всім же, всім, короче, гарних, тихих виходних. Що я можу ще вам сказати? Чи у нас мамусі? Так. Все, опа, маневри, і ми. Зараз я тут розчехлюся. Все, давайте. Зустрінемося в іншій серії.